Мочерянська капличка.
Кстати, я за капличку не повів. Капличка, є така розповідь місцевого населення, що капличка була поставлена одним чоловіком, який спасався від вовків. Він утікав, і на тому місці, де тепер стоїть капличка, вовки відступили, лишили його. І він в честь того, що він ся спас, поставив каплицю. От, і старі люди пам'ятають і цінують то.
Штось часто вовки Мочерян кусають.
Ну да.
То вже я таке теж кусав.
І в прошлому ци позапрошлому році.
Та де, десь 5 років тому.
Ага, 5. Ну, що затяг до двора вовка. Ну, так що